Потім якось зіграли неуважно. А зараз вихід, можна забивати. Порожні ворота. один нуль. Артем Кравець. Артем Кравець відкриває рахунок у зустрічі. І дуже легко, дуже просто все це вийшло. В тренувальному режимі, я б навіть сказав, ця комбінація пройшла у киян. Да, міг бити в ворота. Дивимось на повторі. Прекрасна передача за спину пішла на Йонеса Беланда. Роман Безус, автор цього пасу. Провал в центрі оборони. Один Торсільєрі не встигає за ось цим ривком. Ну, тут обидва центральні захисники, треба сказати, тому що Юсуфа взагалі тут не було видно. Він десь застряг попереду. І от під час передачі, пригадуєте, коли Кравець заліз перший раз в офсайд, щось схоже було також із глибини поля. Пішла передача. Калитвинцев, навіс, непогано. Дішленко, що буває, але недалеко. Ще може далі бути боротьба. Беланда! Скидка пішла прямо йому на ногу. Падіння в штрафному майданчику. Жабченко. Яке рішення приймає арбітр? Призначає пенальті. Жабченко призначає... Чи ні? Перший помах руки одразу на одинадцятиметрову позначку, але е, визначаємо, що якась пауза була. Кілька секунд Жабченко думав. Не одразу він це вказав. Не одразу. Ну, очевидно, після консультації з помічником, з лайнсменом. Давайте подивимося ще раз на повторі за цим епізодом. Вибиває м'яч Дішленкович. Офсайду немає. Ярмоленко встигає першим до м'яча. Ну, але таке враження, що малював. Що ще до контакту Ярмоленко вже падав. Арбітр призначає пенальті, сам Ярмоленко. Удар! М'яч у воротах. два нуль. два нуль. Ярмоленко чітко реалізує цей епізод. І під завісу першого тайму харків'яни вже горять з рахунком нуль два в себе вдома. Це рішення арбітра, воно, звичайно, може викликати і викличе, я так думаю, великі суперечки. Тому що рішення неоднозначне. Ну, от давайте ще раз подивимось. Перший м'яч Андрія Ярмоленка в новому сезоні, в новому чемпіонаті. Забиває з одинадцятиметрової. Тут пробив дуже точно, чітко, влучно. Нічого не скажеш, не придерешся, але епізод з цим падінням тут, звичайно, викликає запитання.
Хороша передача, прекрасна передача. Азеведо випереджає Шовковського, падає Азеведо. Ще один пенальті. Ще один пенальті призначає арбітр. Шовковський отримує жовту картку. Ну ось так Анатолій Жабченко в ті ж самі ворота. За дуже схожий фол призначає пенальті, але вже е, в інші ворота іншої команди. Є шанс зараз у Металіста скоротити відставання в рахунку, а ми подивимося ще раз на повторі. Ну, е, видно, що не встигав Шовковський до м'яча, Азеведо прокидає. Але знову ж таки, от в даній ситуації, чи е, збивав Шовковський, чи просто перед гравцем е, в даній ситуації покотився. Е, складніший епізод. Е, коліньми, можливо, і дотягнувся. Шав'єр! Удар по воротах! М'яч залітає Шав'єр, скорочує відставання два один. два один Металіст на шістдесятій хвилині відіграв один м'яч. Цього разу Шав'єр не схибив, хоча ледь-ледь Шовковський не витягнув м'яч. два один. Ось, ну, тут, тут схоже на те, що арбітр був правий в цій ситуації. Вгадав Шовковський, вгадав і майже витягнув м'яч, але